Волонтери передали сумським бійцям чергове авто. Дещо стареньке, але напрочуд міцний та універсальний уаз 469 вже готовий відправлятись до наших бійців на схід України. Вони ж у свою чергу кажуть, чекали на машину довго. Вона високопроходима. Для нас самом деле, це очень очень большой шах. Очень большуще вам дякую. Ми цю машину ждали. Ми її дождалась. Волонтери впевнені, якщо воювати на цій машині не доведеться, то в будь-якому випадку вояки знайдуть її застосування. Це многофункціональна машина два моста. Тобто вона доволі неприхотлива, Вона проста в експлуатації, вона незамінна. Вплоть до того, что даже продукты получить или те же э, передачи от волонтеров, например, с новой почтой или с какого-то перевозчика, это тоже машина, которая она, на все случаи жизни.